Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео хочу вам розповісти, які нові ліки ви можете отримати безкоштовно. Хочу нагадати, що в нас в країні діє програма «Доступні ліки». Вона взагалі працює з 2017 року і щороку перелік препаратів даної програми розширюється. Це дозволяє отримувати необхідні ліки безкоштовно або зі знижкою. Йдеться про препарати, необхідні при серцево-судинних захворюваннях, цукровому та нецукровому діабеті, при епілепсії, розладах поведінки та психіки. Незважаючи на воєнний стан, за минулий рік список доступних ліків збільшився з 401 позиції до 435 позицій. З 1 листопада 2022 року програму було розширено ще двома напрямами: це хронічне обструктивне захворювання легень і хвороба Паркінсона. Я про це розповідала, є окремо відзняте відео. У 2023 році в програмі з'являться ще три нові напрямки: це тест смужки для інсулінозалежних, імуносупресивні препарати та знеболювальні препарати для паліативних хворих. Тому, будь ласка, майте на увазі стосовно програми «Доступні ліки», вона ще буде розширена трьома напрямами, вона надалі працює. Всю необхідну інформацію ви можете дізнатися за номером 1677. Я вже залишала також цю інформацію, можливо, хтось вперше прослуховує і дивиться дане відео, тому, будь ласка, знайте, що в нас в державі діє така програма, як «Доступні ліки». Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.